19, 6, 11, 13, 20, 25, 28, 30, 35. Та скоро побачили його первосвященики та слуги, закричали: «Розіпни, розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жодної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат, чи не знаєш, що в мене є влада відпустити тебе і влада розп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх. Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гавата. А був то день, коли споготовляли Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть, розпни його». А Пилат їм: «Маю я вашого царя розп'ясти?» І відповіли первосвященики: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку. Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце бо, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова, Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя».
І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, що здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це було п'ятниця, отже, щоб не залишилося в суботі тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли, переламали першому голінки й другому, який був з ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачить, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить, правду, що ви теж увірували. Сьогодні досить легко назвати людей великими. Це велика людина чуємо звідусіль. Відтак цей почесний термін щораз більше втрачає своє значення. Ісус, вмираючи на хресті, показує, що звання велике заслуговує лише той, хто, забуваючи про себе, жертвує своє життя в служіння іншим. Цьому служіння не ставить жодних меж, тому справді великий тільки той, хто служачи, готовий померти будь-якої миті. І помирає, щоб жили інші, а не той, кого великим оголошують мас-медіа, політики, церква. Ісус скромно врятував світ, простий хрест, буденність людської агонії, байдужість світу, самотність, жменька вірних до кінця, проста могила. І поки що єдиним великим серед людей є лише Він, Ісус, прославлений на хресті. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо.